Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна створювати Google форми для того, щоб використати їх для опитування при роботі над шкільним проектом. Ну, почнемо з найпростішого, яким чином ми можемо створити Google форму. Нам потрібно зайти в наш Google аккаунт, так? Тобто, щоб у вас був зайдений ваш аккаунт. От в мене є зайдений. Далі нам необхідно натиснути на кнопку, яка знаходиться в правому верхньому куті і називається «Додатки Google», і знайти елемент, який називається Google форми. Ну, він, як правило, якщо ви його використовуєте частіше, то він має знаходитися вище, так, оскільки я його не дуже часто використовую, то відповідно він в мене внизу списку. Якщо ж ви прогорнули всі ваші елементи, їх нема, ви можете вибрати більше від Google, там відкриються взагалі всі сервіси Google, в які ви можете використовувати для роботи, так, і серед них знайти елемент, який називається форми. Він виглядає ось таким чином. Отож, заходимо в форми. Першочергово в нас запускається наш елемент з Google формами. От в мене є вже одна створена. Якщо у вас немає створених форм, в такому випадку вам потрібно, ну, у вас буде писати, що створіть там першу форму і так далі. Для того, щоб створити форму, у нас є ось тут така кнопочка. Так, ось ви її можете побачити. Вона дозволяє нам створити форму. Так, ми її натискаємо, і далі в нас відбувається загрузка форми. Вікно редактора форми в нас складається безпосередньо з самої форми, в елемента запитання, відповіді і налаштування форми. Так, тобто ми можемо тут задати якісь елементи щодо того, як вона буде функціонувати. Ну, на даному етапі, оскільки ми працюємо над формою для проекту, то в принципі нам налаштування є не дуже цікаві, але ми можемо там змінити якісь певні елементи. Також є в нас кнопка «Налаштувати тему», тобто де ми можемо вибрати стиль шрифта, так, розмір цього шрифта, можна вибрати те, яким чином буде ця форма виглядати, так, який колір вона буде мати. Так, який колір вона буде мати, от можна собі підібрати. Також можна підібрати колір фону для форми, вибрати зображення на заголовок, якщо вам, звичайно, його потрібно, можна вибрати з категорій, які там у нас є, а можна вибрати, в принципі, завантажити з комп'ютера. Для цього вибираєте перегляд, заходите в Google Диск або на ваш комп'ютер і відповідно додаєте. Ну, я візьму з тих, які в нас вже є реалізовані. Ну, наприклад, ось таке зображення мені подобається, так, додаю. Ну і відповідно зверху на нашій формі додається ось таке зображення. Так, ну і тут ми можемо собі також підбирати кольори вже відносно цього зображення. Так, тепер що стосується того, яким чином ми створюємо форму. Так, ми з вами створюємо форму для проведення опитувань стосовно шкільних проєктів, тому важливо в таких формах вказувати, для чого вона нам потрібна. Тому в назві, так, як правило, і в описі так само конкретизувати. Давайте створимо форму, в якій ми будемо проводити опитування щодо вибору дизайну шкільного логотипу. Так? Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно в назву форми нам прописати, що це опитування щодо вибору дизайну шкільного логотипу. Тобто конкретно вказати, що це за форма. Далі вибираємо опис форми, де кажемо, що ми працюємо над створенням там нового логотипу. Так, будь ласка, зробіть свій вибір. Далі ми можемо працювати над питаннями. Питання ось тут ми можемо вибирати різних форматів, тому давайте розглянемо приклади таких питань. Наприклад, якщо ми маємо вже розроблені логотипи, то ми можемо задати питання, в якому ми скажемо, щоб учні, який варіант запропонованих логотипів найбільше подобається. Тобто ми можемо додати декілька варіантів. У нас ось тут ми можемо вибрати картинку. Знову ж таки, ми можемо завантажити. Я, оскільки не маю так, логотипів, то я з Google зображень там якісь виберу. Або давайте взагалі без зображень, я просто створю декілька варіантів. Так, варіант 1, варіант 2, варіант 3. От є три варіанти. Також ми можемо вказати, чи це питання є обов'язковим чи ні. Тобто цей варіант дозволяє нам вибрати декілька правильних відповідей, ну, декілька відповідей, які подобаються. Якщо ж ми хочемо, щоб у нас був один варіант відповіді, відповідно ми вибираємо, що це в нас має бути ось цей, так, з одним варіантом відповіді, де студент вибере той, який йому найбільше подобається, чи учень. Далі можемо створити ще одне питання. Так, для цього ми нажимаємо «Додати нове запитання», яке буде стосуватися кольору, який варто використовувати при створенні логотипу. Так, тут ми можемо собі вже написати. Так, це може бути синій, це може бути жовтий, це може бути зелений.
Так, це може бути червоний і так далі. Ну, в принципі, цього достатньо. Тут так само можна вказати або один варіант, або декілька, де користувач вибирає собі правильні, ну, вибирає ті варіанти, які він вважає найкращим. Також можна задати питання, в якому учневі потрібно буде вибрати відповідь за шкалою. Тут є такий варіант вибору, так, лінійна шкала. Ось, і тут він може вибрати варіант від 1 там до 5, наскільки йому подобається те чи інший логотип. Тому ми кажемо, наскільки ви оціните читабельність тексту на логотипі від 1 до 5. Так? Тобто перше значення 0, друге 5. Ну, можна там цю шкалу змінювати, так? Тут є от 10, тобто можна ще її там встановлювати краще. Також можна задавати відкрите питання для такої шкали, якщо ми хочемо від учнів почути розгорнуту відповідь, що варто додати на логотип. Відкрите питання ми можемо зробити за допомогою елементу абзац, так, де учень собі там може вписати абзац, що він хоче там побачити в тому логотипі. Ще один варіант питання, який можна використати, це є варіант випадаючого списку, так, для того, щоб ми могли дізнатися, наприклад, з якого класу в нас учень, так, тому вибираємо випадаючий список, вказуємо перший варіант, там, наприклад, п'ятий клас, другий варіант — це в нас шостий клас, третій варіант — це сьомий. Тоді ми можемо по класах подивитися, як учні там, наприклад, відповідали, які там варіанти логотипу сподобалися більше там шостому класу, які варіанти сподобалися більше сьомому, восьмому і так далі. Так, і ще один варіант — це є так зване закрите запитання, де ми можемо запитатися, чи подобається вам ідея включення девізу школи в логотип. В такому питанні учень у нас може відповісти тільки відповідь так, ні або не маю думки. Тому в такому випадку ми задаємо варіанти відповіді, так, де пишемо, що в нас він, ну, учні можуть відповісти тільки так, можуть ні відповісти, або ще інший варіант, ну, наприклад, в них немає думки щодо цього. Так, ось. Чим це відрізняється? Тим, що, наприклад, ми можемо ще додати варіант інше, наприклад, ось тут, де в нас було різні варіанти, навіть не тут, а ось тут кольори. Тут ми можемо додати варіант інше, де учень собі самостійно буде вводити буде вводити свій варіант кольору. Так? Тобто його немає серед тих кольорів, які нам потрібно, ну і учень собі може самостійно дописати щось інше. Закрите питання такого не передбачає, тобто можна тільки вибрати так, ні або не маю думки. Ну, в принципі, можна сказати, що наше опитування є готове. Так, ми можемо тепер ним поділитися. Для того, щоб учні пройшли наше це опитування, нам треба, по-перше, його опублікувати. Для цього в нас є кнопка безпосередньо опублікувати. Ми кажемо, хто може його бачити, це, так, усі користувачі, які отримали посилання. Тут нам не варто нічого змінювати, і кнопочку опублікувати. Після того, як наше опитування опубліковане, ми можемо скопіювати посилання, так, можна його скоротити навіть, щоб було зручніше, так, і відправити учням, які будуть проходити опитування. Після того, як ми перехочемо приймати відповіді, ми можемо забрати ось цю галочку «Приймати відповіді», і це опитування буде закрите. Також можна поділитися даною формою, якщо ми нажмемо на кнопку «Поділитися». Тут у нас відкриється елемент з налаштуванням цієї форми. Так? Хто може цю форму бачити, варіанти перегляду, так? Чи усі, хто має посилання, чи обмежений доступ. Також можна тут вказати, яким чином в нас буде переглядатися наша форма. Ну і ще один важливий момент, на який варто подивитися, це попередній перегляд, де ми можемо побачити, як ця форма буде виглядати, коли на неї користувач перейде. От моя форма, наприклад, зараз виглядає ось так. Ну, в принципі, це якісь основні базові елементи, які стосуються опитування. Після того, як користувачі <coughs> почнуть проходити опитування, в нас ось тут почнуть формуватися відповіді, які ми можемо побачити або в Google формах, або відкрити в Google таблицях і переглянути в Google таблицях, там створювати якісь графіки, аналізувати їхні відповіді і так далі. На цьому в мене все. Дякую за увагу.